Доброго дня, шановні. Сьогодні ми з вами поговоримо дуже коротенько, але про важливу річ. Це відчуття глухоти. Іноді так стається, що ви відчуваєте, ніби глохнете. От зранку встаєте, встали, там, починаєте пити каву і відчуваєте, що от таке неприємне відчуття. Багато хто буде казати, що це наслідок там захворювання, запалення середнього вуха, хто там каже, що це там підвищення тиску, призначає вам якісь пігулки. Вони можуть допомагати, але ви маєте перевірити м, таку річ, як те, що у вас неправильне положення при сну. Верніше, не неправильне положення при сну, а ви спите на чомусь твердому. Ваша голова у позі на боку, вона лежить на твердому предметі. Подушка тверда, я не знаю, може там було дуже іноді популярно спати на брівні якомусь там. Ось, а, і це може деформувати ваш хрящ. Оцей. І він, коли вигинається всередину, він починає торкатися вашої улітки слухової. І це визиває відчуття а, глухоти. Це дуже просто перевірити. <laughs> Берете палець і засовуєте його в вухо. Засовуєте і а, от якби оцей піптик намагаєтесь трошки повернути та придавити назад. Ну, потримайте так там, десять, двадцять, максимум тридцять секунд. Якщо ваш стан покращився, ви втратите це відчуття глухоти, то це воно. Як це поновити? Ну, насправді, це вже е, склалося роками, розумієте, це така е, вдавлення цього хряща, воно не відбувається за один день. І тому буде, ви просто будете його поправляти <laughs> періодично, коли буде відчуття такої глухоти, ви трошечки його у цьому вусі, там, в цьому вусі, ну, окремо трошечки натискаєте на нього і, і трошечки вирівнюєте його положення. Нічого такого страшного не буде, ну, безумовно, якщо ви там засовувати нічого такого твердого вуха не, не будете, окрім свого пальця. І виправляє його положення, ви позбавитесь того відчуття глухоти. Ось і все, що хотів вам сьогодні сказати. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам приємних відчуттів, гарного настрою. До нових зустрічей, па-па.